Це комод, він досить великий. Ну, це великий комод. І ціна такого комода, його довжина 1,20 м, висота метр. Тут йдуть секретні шухлядки. От в кришці. І ціна такого комода 26 тисяч гривень. От, він зробився був під клієнта. Тут теж йде секретна шухлядка. Конфігурація будь-яка може бути, може бути з шухлядками, може бути довгий комод, ну, по бажанню. От, так що, кого цікавить і хто готовий чекати, можна брати в роботу. Ну, але оцей, наприклад, комод, то взагалі там, ну, це преміального класу, він дуже дорогий, там довжина 1,90 м. Ті тумбочки тут теж для клієнта, вони зараз, ну, хто готовий чекати на такі тумбочки, то вони по 8500. Ну, це теж, це преміум класу, це дорожчий варіант. А це крісло, ну, я взагалі буду мовчати за це крісло.